Росія повертається до зернової угоди. Не минув і тиждень після надуманої Москвою атаки ЗСУ на Чорноморський флот, як еРеФія дала задню. Президент Туреччини, ймовірно, дотиснув, і Москва оголосила про відновлення участі у зерновому коридорі. За збереження важливого шляху вивезення українського збіжжя Реджепу Ердогану уже подякував Володимир Зеленський. Президенти України і Туреччини спілкувалися телефоном. Хаотичні рухи пихатого диктатора доводять, що він уже не провідний диригент у Чорному морі. Далі Антон Кучеренко.
Кремлівський шантаж і голодні ігри не протривали довго, і Росія заявила про повернення до угоди. Про це повідомив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Українське зерно зможуть доправити до африканських країн, які потерпають від голоду. Від 12-ї години продовжили експорт збіжжя, як це було і раніше.
Як ми погодили з президентом Путіним, коридор продовжить працювати на користь нужденних та нерозвинених країн Африки, таких як Сомалі, Джибуті та Судан. Він нам це запропонував, і ми зробимо це.
На повернення РФ до угоди вже відреагував генсек ООН Антоніо Гутерреш. Він тепло привітав відновлення участі Росії в гуманітарній ініціативі та наголосив на продовженні взаємодії з усіма сторонами для реалізації зернового коридору. Від неділі Росія призупинила участь в угоді після атак на Чорноморський флот у бухті Севастополя. Москва відразу звинуватила у них Київ, буцімто Україна використовує коридор для атак на її кораблі. Проте у цю нісенітницю не повірили ані світова спільнота, ані Радбез ООН. Кремль постійно безпідставно скаржиться, мовляв, українське зерно йде до Європи, а не в бідні країни. Замороження коридору могло залишити мільйони людей по всьому світу без їжі.
Путін має припинити використання продовольства як зброї. Він зрозумів, що зробив гірше лише собі, заборонивши новим суднам вивозити з українських портів зерно, щоб годувати ним усю планету. Зерновий коридор має бути продовжений і на наступні місяці, без подальших втручань Росії.
Напередодні Москва нібито запросила письмові гарантії від України, що зерновий коридор та українські порти не використовуватимуть для атак на Збройні сили РФ. Посол України в Туреччині Василь Боднар стверджує, гарантій від України не може бути, адже з Росією ми не підписували жодних угод. Напередодні Москва нібито запросила письмові гарантії від України, що зерновий коридор та українські порти не використовуватимуть для атак на Збройні сили РФ. Посол України в Туреччині Василь Боднар стверджує, гарантій від України не може бути, адже з Росією ми не підписували жодних угод.
З іншого боку, мені невідомо зараз, щоб були якісь додаткові письмові гарантії. У нас є письмова гарантія перед посередниками. Це підписана угода 22 липня, якою було підтверджено про те, що ми дотримуємося позиції про те, що цей коридор не буде використовуватися ні для чого іншого, тільки для вивозу зерна. Можливо, може бути якась окрема комунікація з турецькою стороною де передаються відповідні листи між міністрами оборони і між міністром оборони Туреччини і міністром інфраструктури України. Але це стосується не комунікації з російською стороною. Комунікацію з країною-агресором веде посередник Туреччина. Тому наші зобов'язання можуть бути тільки перед тими, з ким ми укладали угоду. Це ООН і турецька сторона.
Росія хотіла показати світу, що її слово в Чорному морі вирішальне. Проте зернові вантажі продовжили курсувати морем під контролем Туреччини після публічного виходу Росії. Москва намагається шантажувати регіон, проте після серйозних бойових втрат вона вже не може домінувати в Чорному морі.
Фактично, будемо говорити прямо, Росія втратила свій Чорноморський флот в Чорному морі і зараз вже не може після затоплення крейсеру «Москва», після фрегату «Макаров», вже вона не може так сильно реагувати на всі, але намагається показати, що буцімто вона володар Чорного моря. Ні, так не є. І, ймовірно, якісь провокації варто чекати, але знов-таки підкреслюю, що Росія – це терористична держава. І дуже гарно, що увесь світ нарешті це розуміє і не йде на її ультиматуми чи якісь забаганки, і не вірить у ту брехню, яка несеться із Кремля.
Перебісилась та передумала. Саме так можна описати останні дії Москви. Росіянам вказали на їхнє місце, і зробив це один із давніх партнерів – турецький президент. Антон Кучеренко, П'ятий канал.